Вітаю! Сьогодні сьоме вересня, Трускавець, Україна, і я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Спека нарешті спала, в лісі комфортно, прохолодно, зараз двадцять три градуси, комарів немає. І дивіться, якого красунчика я зустріла, це дубовик зернистоногий. Всі дубовики мають червоний гіменофор, синіють на зрізі або при торканні. Саме в цього вида така шоколадна оксамитова шапинка. І для цього виду характерна незначна хробочливість навіть влітку. Оце красень! Я навіть ще далеко в ліс не зайшла, а ще пташки співають, наче навесні. Дивіться, який гарний дубовичок. Перші десять хвилин в лісі, а в мене вже три грибочка. Дивіться, яка краса. Ось дубовичок. І ось тут далі продовжується молоденька родинка. Ось також грибочок. І ось. Ось цей. А, це не грибочок, це шматочок від шапинки. Так, я їх візьму, ці маленькі можна буде замаринувати. Початок нашого сьогоднішнього тихого полювання обнадійливий, тому варто перевірити всі місця з дубовичками. Який яскравий представник. Оце грибочок. Я його розрізала перевірити, чи не хробочливий він. Дивіться, чистенький. А це мухомор червоніючий. В цьому році їх було дуже-дуже мало. І він, на жаль, хробочливий. Ще один молоденький дубовичок.
Отаких би назбирати цілий кошик. Сьогодні мені майже всі гриби такі красені зустрічаються. Дивіться, яка в нього ніжка товстенька, він як така діжечка. Красень, всі по-своєму вони дуже гарні. Така оксамитова шоколадна шапинка. Дивіться, яка ніжка в цяточку. Ото виглядає жовчний гриб. А ось це, дивіться, який красень, мухомор червоніючий. Бачите, в нього така наче бульбочка. Ну і видно, що і на ніжці в нього червонуваті плямки, плюс шапинка така яскраво червона. І тільки ось в цьому місці лишилися цяточки. Кільце. Воно підсохло, інакше б на ньому можна було побачити відбитки пластинок. Пощастило, він виявився абсолютно чистим. Подивіться, який гарний грибочок, але то також жовчний гриб. Дивіться, які гриби мені тут зустрілися. Я спочатку подумала дубовики, потім дивлюся, щось вони якісь дивні дубовики. Зараз з вами разом перевіримо. <laughs> Бачите, такі жовті ніжки в них. <laughs> І це дубовики, ніжка майже така білувата, жовтувата. А це дубовички. Вон, дивіться, майже без червоного ніжка. Цікаво, вперше такі зустрічаю. Це вже, мабуть, поганий грибочок. Так, давайте перевіримо разом, що ж це у нас за дубовики такі. Так, тут вони хробочливі, видно. Чи ні, не хробочливі, просто чомусь порожня ніжка. Ну, в принципі, зовсім трішки, бачите, синіє ніжка. <laughs> Ось такі цікаві дубовички.
А на дубовому пеньку, дивіться, яка печіночниця звичайна. Я її візьму, хоч вона і невеличка, бо найближчим часом я до цього лісу не потраплю, а потім вона вже дуже швидко стане старенькою. Дивіться, яка ніжка в неї товста. Ось. Зараз спробую її зрізати обережно. Дивіться, просто фантастична красунька. Ніжка, мені здається, навіть більша, ніж шапинка. Надзвичайно гарний кошик сьогодні в мене виходить. Цікаво, які ще сюрпризи нам ліс подарує. Йду перевірити ще один пеньок, де може бути печіночниця, і подивіться, майже не розчавила ось такого красунчика-дубовичка. Ой, який же ж гарний. Ксерула коренева. Їстівний гриб. Навіть не потребує відварювання. Зараз, якщо вийде витягнути, то побачите, чому коренева. Бачите, в неї ніби такий, як корінь довгий, але це ще невеликий. І вона, до речі, буває до, та до п'ятдесяти сантиметрів, мені здається, я зустрічала. Дивіться, які в неї такі доволі рідкі пластинки, ніяких спідничок, нічого немає. Така, наче зморшкувата шапинка. В їжу використовують тільки шапинки, через те, що ніжка, вона, бачите, така волокниста дуже, бачите, не ламається отак от, як згинається. От шапинку я візьму. З таких шапинок можна смажити відбивні, можна просто до окупи, до всіх грибів. В великій кількості зазвичай вона не зустрічається. Мені частіше одиничні екземпляри, лише один раз мені зустрілася сімейка з п'яти грибочків. Дивіться, яка крихітка печіночниця виглядає. Дуже незручно тут знімати. Зараз вам покажу її. Ось така невеличка, але вже така, знаєте, трохи присохша. Бачите, вже такий гіменофорний, не червоний, а світлий. Це значить, що гриб вже не дуже молодий. І більше вона вже просто не виросте, а засохне, тому я її беру. Так і не скажу, що це залишки дуба, але ось ця крихітка печіночниця нам на це вказує. Вирішила я в нову для себе частину лісу піти. Бачите, які тут хащі, і от я шукаю пні, можливо, вдасться знайти дубові пні з печіночницею. Мені нарешті пощастило, дивіться, я знайшла ще одну печіночницю.
Просто подивіться, який величезний пеньок. Яке ж це було дерево. Ну, також вона невелика, але я її візьму. А ця печіночниця така молоденька-молоденька. Бачите, в неї поверхня ще ось така, як желейка. І ніжка також, бачите, велика, довга. І знову дубовички. Правда, вже не такі гарні, як ті перші були. Щойно знайшла ось такого польського грибочка підсохшого. Не впевнена, що він буде не хробачливий. Але ж подивіться, який тут поруч дубовик. Ух, який! Польський грибок мене приємно здивував. Сьогодні мені прям щастить на дубовики та печіночницю. Вона, бачите, вся молоденька. Значить, сьогодні я покажу вам, що можна з нею незвичного приготувати. Я думала, що це вже буде рецепт, відкладений до наступного року. Ось, дивіться. Чудово. І знову екземпляр, подивіться, де ніжка набагато більша за шапинку. З неї, бачите, червоний сік крапає. Ось тут її хтось погриз. Ух, яка! Оце так виріс мухомор червоніючий. А ось який красунчик. Ось, бачите, на ніжці залишки спіднички. Сироїжка луската. Давайте подивимося, чи можна її взяти. Ех, хробачлива. На жаль. От ще тут декілька цих лускатих сироїжок. Ось одна нормальна. Зараз. Ой, ні, ця в плісняві. Може, ця?
Зараз перевірю. Ось ці дві йдуть мені до кошика. Вон, бачите, та сироїжка, що ми лишили. І дивіться, декілька кроків, і тут ще ця сироїжка луската, один екземпляр, другий. Дивіться, чому луската, в неї шапинка потріскалася, наче ж, ну, мені схоже, наче шкіра змії. Ось ще одна маленька. У великих я обрізала ніжки, а маленька чистенька. Подивіться, як почав наповнюватися знову кошик. Бачу грибок, давайте разом подивимося. Здається, це грабовик. Так, треба шапинку розрізати. Дивіться, ще й можна взяти. Ніжку я обрізала, бо вона як дерев'яна була. І бачите, як зразу на зрізі почав темніти. І наостанок дивіться, який чудовий дубовичок. Ось такий гарнюнчик. Я вже йду до виходу з лісу і ось вирішила декілька пнів ще оглянути. І ви тільки подивіться, ще одна печіночниця. Але я її навряд чи, мабуть, буду брати. Хоча, давайте подивимося, яка вона там з того боку. А може, ще й нічого. Коли вже доросла печіночниця, і ви отак от чіпаєте гіменофор, то пальці у вас стають липкими. Така особливість. Ось і добігла наша сьогоднішня лісова прогулянка до кінця. Як зазвичай покажу вам результат. Як на мене, то він чудовий. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Готувати зараз будемо печіночницю. В мене тут приблизно шістсот п'ятдесят грамів і потрібно її спочатку обережно помити, почистити. В ідеалі потрібно помити печіночницю так, щоб вона не дуже води в себе набрала, але вже як вийде. Все рівно ми її будемо сушити.
Готувати буду грибні джерки, і мені потрібно печіночницю нарізати. Нарізаємо не дуже тоненько, а так приблизно, скільки тут? Мабуть, сім міліметрів, приблизно так. Дивіться, яка вона гарна в розрізі, правда ж? І шапинку так само нарізаємо. Тепер наші гриби потрібно замаринувати. Я використовую оцет, у мене тут заличі, можна яблучний, додаю мед. Всі пропорції будуть в описі під відео. І зараз я в оцті трохи розчиню мед, додаю оцет з медом, а також спеції. Я використовую сіль, сушена цибуля, паприка, часник, сушений дощовик гриб для грибного аромату, сушений чебрець та трохи меленого перцю. В принципі, ви можете використовувати такі спеції, які ви полюбляєте. Можна просто сіль та перець використовувати, якщо не, не полюбляєте пряне. Але хочу сказати, що печіночниця, вона не, не буде мати такого якогось свого аромату, тому краще їй його надати за рахунок спецій. Або, наприклад, можна порошок білих грибів додати, ну, щоб був такий більш грибний аромат. Тепер лишаються десь на годину замаринуватися. Дубовики я вирішила також сушити. Їх тут просто не так вже й багато для маринування. Зазвичай я люблю маринувати маленькі грибочки, а тут, бачите, багато великих. І просто так поверхневий бруд струшую, де потрібно трохи зішкрябую, але я намагаюся це все робити ще в лісі. І якщо в мене вже буде сьогодні сушарка з печіночницею використовуватись, то, звісно, я і дубовики посушу. Хоча ці дубовики можна добре і сушити і не в сушарці, а при кімнатній температурі. Я доволі тоненько так нарізаю.
І тепер нашу замариновану печіночницю я розкладаю на лист сушарки. Під низом в мене лист для пастили, тому що може крапати залишки маринаду. Я в перший раз, коли готувала, я додавала в маринад ще олію, але мені цей результат не сподобався через те, що дуже масні були шматочки грибів, ну і олія, вона має таку властивість, згодом прогоркати може. Відправляю тепер сушитися. Я буду сушити при сорока п'яти градусах, тому що я інші різні овочі сушу зараз. А так можна сушити від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти градусів. Сушарку ставлю на вісім годин, а там подивимося, скільки часу у нас це займе. А ось це асорті я буду смажити в сметані. Сушені дубовики ось мають такий вигляд. Як бачите, вони вже не сині, а такого приємного жовтуватого кольору. Як їх готувати? Замочуєте, як звичайні гриби, відварюєте п'ять хвилин, воду зливаєте і можна далі до супів додавати або смажити. Після сушки дубовики, як і більшість грибів, стають більш ароматними та мають такий насичений, приємний грибний аромат та смак. Печіночниця дуже зменшується в розмірах після сушіння. І з моїх шістсот п'ятдесяти майже грамів грибів в мене вийшло приблизно вісімдесят грамів ось таких от сушених джерок. Сушити потрібно до такого не дуже ламкого стану, вони, бачите, вони більш як в'ялені, тобто вони згинаються, але при тому вони вже не містять в собі вологи такої великої кількості. І печіночниця, вона дуже всихає.
Ось, дивіться, як виглядає. Дуже відчувається чабрець. Ну, особливо на грибний смак не розраховуйте саме з печіночницею. По часу сушіння половина грибів в мене сохла десять годин, а половина та, що була більш такими товстими шматочками, приблизно одинадцять годин при сорока п'яти градусах. Як же зберігати? Зберігати потрібно в герметично закритій тарі. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!